Дуже дякую за запрошення. Всіх учасників конференції вітаю. Сьогодні вперше за час війни надів краватку.
Краватку. Угу.
Так. Це, це перша добра новина. Взагалі, моя презентація буде також містити багато інсайтів, які дають надію на те, що все буде добре, і на те, що українці витривалі, ви українці відповідальні і українці налаштовані на все ж таки мирне життя. Перший слайд, перший слайд – це про запити до кредитного бюро. І ці запити, вони як з ціллю моніторингу, так і з ціллю видачі нового кредиту або кредитної картки. Як ми можемо бачити, ну, такий, таке зростання на, в кінці минулого року плюс вісімдесят відсотків за шість місяців, ну, воно, воно скориговано війною дуже-дуже значно. І е, якщо у е, квітні, у квітні в порівнянні з е, липнем минулого року ми маємо падіння мінус вісімдесят три відсотки, зараз десь на рівні сімдесят шість або навіть сімдесят відсотків, то, як і у попередньому, у попередній презентації, ми міряємося зростанням з від'ємним знаком мінус. Тобто поки що мінус, але тренд позитивний. І е, також треба відзначити, що е, частка банків е, наразі дуже велика, тобто банки е, на час війни все ж таки більш зацікавлені у послугах кредитного бюро. Щодо approval rate, ну, у березні одномоментно approval rate е, майже до нуля скатився, і наразі він не досяг довоєнного рівня. Ви бачите, що банки мають більш жорсткі умови кредитування, і якщо до війни, до, до широкомасштабної війни approval rate у банків був на рівні десь двадцять відсотків, то зараз у два рази менше, на рівні десять відсотків. Фінкомпанії також більш жорстко почали відноситись до своїх клієнтів щодо надання кредитів, ну, але ж падіння десь на рівні п'ять-сім відсотків з тридцяти п'яти до там двадцяти дев'яти — двадцяти восьми. А якщо approval rate повернувся, хоч і не на сто відсотків, не повністю, то об'єми як у кількісному, так і у як у, у кількості кредитів або кредитних карт, так і у об'ємі виданих кредитів або встановлених лімітів, нових позичальників, нових кредитів, ну, майже немає у порівнянні з тим, що було до початку широкомасштабної війни. Також цікаво відзначити, що консерватизм кредиторів, банків і фінансових компаній ще й став більш принциповим у відношенні до нових клієнтів. Тобто ви бачите, ця лінія, вона демонструє процент, процент нових клієнтів. І якщо у, у довоєнний час нових клієнтів було десь на рівні ста тисяч щомісячно, тобто клієнтів, які не мали жодної кредитної історії на момент першого звернення за кредитом, то наразі майже в два рази ця цифра менше, і при цьому фінансові компанії ще і майже не працюють з новими клієнтами без кредитної історії. Дуже важливий показник для фінансової системи, для банківської системи – це непрацюючі кредити. Непрацюючі кредити, як ви бачите, у лютому навіть знизилися, але це вплив насправді оголошених кредитних канікул під наглядом Національного банку України і за ініціативою багатьох кредиторів. Ну, система так налаштована, що ті, хто е, платили по кредитам, справно платили по кредитам, вони продовжили платити, а ті, хто е, не мав можливості платити, е, він отримав кредитні канікули, і лише наприкінці е, червня ми бачимо, що ну, більш-менш реальна ситуація е, вже відображається в кредитній історії з точки зору непрацюючих кредитів. Е, Тому, ну, і все ж таки, все ж таки прошу зазначити, що е, приріст ен пі ел, багато банків на е, ну, ці, ці цифри робить публічними. Е, середня по лікарні, я б сказав, десь чотири відсотки приріст. Ну, е, Ця цифра насправді від, від там, декількох відсотків до п'ятнадцяти відсотків в певних портфелях, у певних банків, але це не, ну, як на мене, не, не катастрофа для роздрібного кредитування. Я підкреслюю, що ми, ми з початку презентації ми говоримо лише про споживче кредитування, про кредитні ліміти на картках. Дуже цікавий слайд, і він показує, як на мене, ну, таку нерівність у зростанні неплатежів. Як бачите, ну, ця от ломана, вона показує долю ен пі ел або неплатежів у різних областях. І якщо Донецька і Луганська, зрозуміло, це неплатежі з максимальним рівнем, тому що там війна вже йде вісім років. А Херсонська, Запорізька область максимальний приріст, як бачите, приріст е, кредитів е, з неплатежами він десь на рівні сім з половиною відсотків, це максимум е, по нашим областям. І зрозуміло, чому Херсонська, Запорізька області, вони зараз під окупацією. Але ну, між Запорізькою і Херсонською та Донецькою і Луганською є така область, як Чернівецька, яка, ну, як на мене, або після Луганської йде Івано-Франківська, як на мене, це є результатом, ну, фактично локдауну для багатьох наших громадян. Закриті границі – це втрата можливості працювати, і, ну, через це, як я бачу, ми маємо в саме цих областях такий великий приріст неплатежів. І серед, з іншої, з іншої сторони гістограми бачимо, що є така область, як Чернігівська, яка майже мінімальний приріст неплатежів показала, хоча й була окупована весь березень місяць. Ще такий показник, як утилізація лімітів. Утилізація лімітів тут, власне, великих сюрпризів немає. Там, де найбільш постраждалі регіони, де, власне, нашим громадянам більш за все була потрібна допомога, фінансова, кредитна допомога від фінансових інституцій, там ми бачимо і найбільший приріст. Але навіть найбільший приріст – це е, насправді, ну, чотири, п'ять, до, до шести, до шести відсотків. До шести відсотків. Е, медіана кредитного ліміту. Чесно кажучи, вперше ми порахували цей показник і е, несподівано для мене медіана, вона стала для нашого ринку, це п'ятнадцять тисяч гривень, була до повномасштабної війни. І якщо у січні трохи е, цей показник підріс, то ну, наразі е, скоротився на рівень десять тисяч гривень, тобто медіанний кредитний ліміт в Україні – це десять тисяч гривень. Думаю, що як тільки медіанний кредитний ліміт повернеться до п'ятнадцяти тисяч, це буде перший признак того, що вже скоро, скоро буде перемога. Також цей слайд вперше показуємо десь публічно, і теж дуже-дуже несподівана пропорція в портфелі, який обліковується в наших базах даних, вісімдесят п'ять відсотків, і, до речі, як рік тому, так і зараз, це заборгованість за кредитними картками. І якщо, ну, ви бачили на першому слайді е, великий приріст запитів, це е, був приріст е, на ринку споживчого кредитування, перш за все за рахунок фінансових компаній, якихось е, короткотермінових споживчих кредитів, кредитів до зарплатні, і весь той вал запитів, він е, зменшив, зменшив долю, долю е, заборгованості по, ну, відносно долю заборгованості за кредитними картками лише на, на два відсотки. І як тільки кредитування, е, споживче кредитування згорнулось, а воно згорнулось вже у березні, е, доля заборгованості по кредитним карткам повернулася до рівня е, липня минулого року. Також гарна новина, ми порахували у нашому сервісі фотоверифікація рівень підозр на шахрайство, і цей рівень підозр, він, ну, після всплеску у кінці минулого року, думаю, що завдяки зниженню і обсягів кредитування, і більш жорстким правилам щодо нових клієнтів, як ви бачили, майже не працюють банки і фінансові установи з новими клієнтами без кредитної історії. За рахунок цього ми маємо рівень на нуль цілих три десятих відсотка від загального потоку запитів щодо фотоверифікації. Ну, власне, гістограма з запитами, вона дуже подібна на гістограму з запитами взагалі кредитних, кредитної історії. Передостанній слайд мій, це про кількість, про частку, знову-таки частку, частку запитів власної кредитної історії. Це про те, наскільки українці турбуються щодо кредитної історії і, не зважаючи на війну, не зважаючи на всі ті труднощі, які вони мають, вони до війни це було чотири лише відсотки від загальної кількості запитів до нашої бази. Під час війни зараз маємо вже тринадцять відсотків. Тобто ті, навіть ті, хто виїхав за межі України, вони зросли відносно, відносно тих, хто залишився, у кількості запитів кредитної історії. І е, зараз ми навіть зробили транслітерацію, таку е, транслітерацію всього контенту кредитного звіту на латиницю, і е, таким чином, ну, плануємо е, облегчити читання кредитних звітів з боку е, іноземних інституцій, які запитують кредитну історію у наших е, співвітчизників. Ну і топ countries – це Польща, Германія, Чехія, Сполучені Штати та Велика Британія. Дякую за увагу. Якщо резюмувати, у нас ситуація в країні все ж таки поліпшується з, на нашому фронті, фронті фінансовому. І я думаю, що цей такий ползучий позитивний тренд, він буде прискорюватися з, з тим темпом, яким звільнюються наші території. І е, я думаю, що той, той настрой, який мають стейкхолдери цього ринку, який мають е, наші громадяни, він е, вселяє в нашу команду, в команду Українського бюро кредитних історій надію на те, що Робота буде, і у наших партнерів будуть ще кращі сервіси, які ми зможемо експортувати до Європейського Союзу. Дякую за увагу. Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, дякую, Богдан.
А, ха, я так просто Богдана не, не, не відпущу, вибачай. А, одна ремарка, одне питання. Ремарка щодо твого остань... передостаннього слайду. Щось мені здається, потрібно звертатися або до Нацбанку, або до Верховної Ради з пропозицією а, розширити а, скоуп використання кредитного звіту. Тому що а, твій остань... передостанній слайд показує, що в країнах, в яких культура використання кредитного звіту має двадцять-тридцять і більше років, як тільки наші громадяни попадають, цей сервіс показує, що це ефективний спосіб перевірки кредитоспроможності і, і, і не тільки кредитоспроможності, а взагалі ідентифікації особи і її оцінки для, під різні завдання. Це ремарка, а питання таке. Як ти вважаєш, сплата українськими громадянами кредитів в такому досить позитивному режимі, попри всі труднощі, які виникли, як вона може чи має вплинути на післявоєнну їх оцінку, я маю на увазі оцінку вами, як Бюро кредитних історій, їх кредитного балу? Воєнна історія, вона якось вплине на перерахування їх кредитного балу з точки зору підвищення його? Чи зараз важко сказати?
Олександре, дякую за запитання. Насправді все ж відносно. І е, після війни е, ті, хто платив справно по кредитам до війни, під час війни, вони будуть і, і надалі платити е, е, справно і без прострочення. Е, я е, ну, звернув увагу на те, що клієнти, які, які мають хорошу кредитну історію, вони е, схильні е, робити все, щоб її зберегти. Тобто для них кредитна історія є справді активом, справді активом, і вони більш схильні на е, йти на е, перемовини з кредиторами, вони е, роблять все, щоб е, якась трансформація, реструктуризація е, пройшла як, е, як бистріше, і е, ця інформація попала у кредитне бюро. Е, одночасно, в той ж самий час, е, ті, хто дуже-дуже так не, неуважно ставився до кредитної історії до війни, то війна їх вже не, не, не виправить. І це, це, цей геп між цими е, кластерами, вони буде лише збільшуватись. Тобто я, я думаю, що якщо е, ти запитаєш свій кредитний бал після війни, він може і не зміниться, але е, будь впевнений, що е, він буде ще більш е, чітко е, показувати твій рівень платоспроможності і, і фінансової дисципліни е, на фоні і у порівнянні з тими, хто не платив чи до війни, чи, чи під час війни. Це, це дуже важливий фактор.
Тобто ти хочеш сказати, що е, навіть якщо кредитний бал не підвищиться, відношення кредитора для, до цього кредитного балу зміниться після війни
Зміниться. Тобто хороших кредиторів, по-перше, хороших позичальників, вибачте, хороших позичальників буде менше, буде менше. І тих, ті, хто збережуть свою кредитну історію, звичайно, вони будуть мати право на більш преференційні, на більш класні умови кредитування. Я в цьому впевнений. Risk-based pricing має прийти в Україну. Якщо він не прийшов до двадцять другого року, ну, прийде трохи пізніше. Я думаю, що він буде точно, і якщо не буде там різниці, може, у ціні кредиту, точно буде різниця у скорості прийняття рішення, у, у вимог, так, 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 у, щодо вимог до застави по цьому кредиту, тому що якщо людина без застави в воєнний час знаходила ресурси, знаходила час на те, щоб погашати кредити і піклується про свою кредитну історію, звичайно, ну, перше, така людина не попросить більше, ніж може
і в approval rate.
собі дозволити. І, по-друге, зробить стовідсотково все, що залежить від неї, і не буде ховатися, не буде вимикати телефон, навіть якщо е, вона знаходиться за кордоном. Це, це ну, знак якості для будь-якої людини, яка е, не планує розривати зв'язки з фінансовою системою. А як ми бачимо, куди не поїдеш, все ж таки кредитна історія їде з тобою. І ми зараз запустили вже проект з великим, ну, власне, єдиним роздрібним кредитним бюро у Польщі. Будемо обмінюватися даними, це за посередництвом і під наглядом Національного банку ен бе у, Національного банку України буде відбуватися. І такі проекти у нас також є в інших країнах. Тобто попит на кредитну історію українців є і буде лише поглиблюватися, а з нашою інтеграцією у Є С, я думаю, що ми навіть отримаємо доступ прямий для наших банків-партнерів, для фінансових компаній до кредитної історії інших громадян інших європейських країн.
Зрозуміло. І ще одне питання а, про п'ятнадцять і десять тисяч гривень. А, Ця м, медіана, вона була порахована по а, карткових кредитах чи по тільки, тільки карткових?
Тільки карткове, тільки. І це, так, так, так. Це, це про ліміт. Це навіть не заборгованість, це про ліміт.
Угу. Дякую. Е, ну, я сподіваюся, що е, мої питання е, до того, як ти готував презентацію, е, дають надію на те, що е, щойно оприлюднена інформація буде більш-менш регулярною і ринок зможе її адекватно оцінювати і використовувати. Дуже дякую тобі за те, що ви зробили такий, е, таке погруження в, е, в, в масив даних і препарували їх під іншим кутом.
Дякую. Дякую.
Це дуже корисно і доречно було.